Вийшла друком монографія «Кафедральний собор Воздвиження Хреста Господнього та резиденція мукачівських єпископів в Ужгороді». У виданні розміщені ку ар-коди, считавши які за допомогою гаджетів можна перейти на презентаційні відео з реставрації, яка тривала впродовж дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять третього років. Книга охоплює сто тридцять сторінок і складається з двох розділів. Перший присвячений історії появи та розвитку самого собору резиденції мукачівських єпископів. У другому розділі йдеться про мистецьку цінність собору.
А другий розділ фактично пов'язаний із питаннями мистецтва, з поясненнями певних речей, із презентацією окремих стилів, окремих фрагментів, які можуть мати інтерес для глядача і для людей, котрим, котрим цікавий є цей собор. Хочу відзначити, що про, те, про книжку такого плану мріяв владика Мілан, і я десь вдячний Богу з того, що до певної міри мені вдалося виконати хоч щось із того, що він колись просив, щоби було зроблено.